Немає такої сфери діяльності, яка за вагомістю і важливістю могла б зрівнятися з медициною. Гіппократ свого часу назвав її найблагороднішим мистецтвом, опанування якого потребує не лише постійної інтелектуальної праці, а й таланту, щоб у найскладніших обставинах зберігати холодний розум і гаряче серце. І сьогодні, та й щодня, ми вшановуємо тих, хто присвятив себе цьому мистецтву. Лікарів, фельдшерів, лаборантів, молодший медичний персонал, усіх, хто поєднав своє життя з медициною. Медична галузь нашої Жашківської громади представлена трьома закладами охорони здоров'я: Центром первинної медико-санітарної допомоги, Жашківською багатопрофільною лікарнею, які є у комунальній власності міської ради, та і швидкою, яка відійшла до Уманської станції екстреної медичної допомоги. Але ці три окремі сьогодні ланки для нас завжди були і будуть однією медичною родиною. Я сказав би, навіть потужною армією, яка цілодобово веде боротьбу на своєму фронті. Прикро це констатувати, але заклади охорони здоров'я не мають належного медичного забезпечення, сучасного обладнання, повного фінансування. Надто зараз, коли йде процес реформування, та й сама країна переживає важкі часи. Тому сьогодні міська рада, як і медики, веде важку боротьбу. І насамперед за збереження статусів лікарень і в подальшому їхній розвиток. Хоч і зроблено вже немало, але потрібно ще вдосконалювати, розвивати діагностичний напрямок, оновлювати матеріально-технічну базу, працювати над покращенням умов праці медиків і, головне, забезпечення їм гідної оплати праці, яка на сьогодні, на жаль, незадовільна. Так, досить складно охопити все й одразу, але поступовими кроками, нехай і повільними, ми досягнемо бажаного результату. Разом. Бо тільки в єдності, співпраці та обов'язково взаєморозумінні здобуваються маленькі і великі перемоги. Шана і вдячність всім медичним працівникам, які в цих складних реаліях залишаються вірними своїй професії і своїй батьківщині. Кожному, хто, не шкодуючи сил, часто жертвуючи особистим, продовжує служити людям. Кожному, хто відчуває високу відповідальність за обрану справу, майбутнє України і Жашківської громади в ній. Дорогі наші медичні працівники, низький уклін вам за працю, терпіння, розуміння, вашу активність і небайдужість до долі своїх закладів, а відтак і до долі людей, які потребують кваліфікованої медичної допомоги. За те, що в цей складний час ви гідно тримаєте фронт здоров'я. Дякую. Я не можу обіцяти швидкого та успішного реформування медичної галузі, бо на рівні місцевої влади це не вирішується. Але я обіцяю, що ми пройдемо цей шлях разом, не полишаючи сам на сам з проблемами наші заклади медицини.
Добро шрамів не залишає, тому його часто й не пам'ятають. Тож у день професійного свята я від усієї душі бажаю вам, щоб усі ті добрі справи, які ви робите для людей, поверталися їхньою вдячністю та повагою. Міцного, міцного здоров'я вам, злагоди в сім'ях і підтримки від близьких. Бажаю перемог над недугами та ворогами і переможного завтра в Україні.